you mm -hmm. Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки. Сказав, без мене нічого не можете робити ви, усе з Христом і усе для Христа. І це раді благовістя ми розпочинаємо в ім'я Його, помолимося. Господи Боже наш, ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе і благаємо Твого благословення, і на це раді благовістя. Поблагослови Слово Твоє і силою Духа Святого. Торкайся сердець усіх наших слухачів. Молимо тебе ради за слух Ісуса Христа і в Його ім'я. Амінь. Господь Ісус Христос, говорячи про останні події на землі, зв'язав їх з своїм другим приходом і порівняв їх. До періоду історії людства за Днівноєвих від Матвія, 24-й розділ він так навчав: як було за днів Ноєвих, так буде і прихід сени людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися і заміж виходили аж до дня, коли ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. Взяття землі Господом святих, правдивих християн, і прихід його вдруге на землю, безперечна істина святого Письма. Хоч Господь Ісус Христос не об'явив дати цієї дивної події, але вказав на ознаки, що дають орієнтацію наближенню її. Вказівною віхою він наводить тут подібність днів перед його приходом до днів перед потопом. Як перед потопом, так і перед приходом Господнім. Між людьми будуть герої, силачі талановиті, щоб виключеними вчинками прославляти себе. Людські доски будуть відогравати значну роль у суспільстві і своєю чарівністю зваблювати людей. За тих днів перелюб і так звана вільна любов стануть не тільки повсюдним явищем, але будуть оспівані в літературі, на сцені, в музикальній творчості. Їда, пиття і почуттєві насолоди стануть ідеалом тодішніх людей. Тоді життя людини буде маловартісним. Люди попросту нищитимуть своїх противників, щоб ставати їм поперед дороги. В часі війни речі мистецтва оцінювались дорожчі від людського життя. Різна зброя стає річчю першої необхідності. До цього часу війни в більшій чи меншій мірі обмежувались певними країнами чи частинами світу, але революції будуть охоплювати все ширші території і розгнузаність людських низьких інстинктів буде докликати більшу руїну, нечисті і беззаконня стануть свого роду законом і насильство візьме гору. Над правом. Грабіж і розбій узаконені формулою, власність, як радіжка, Право та справедливість, подібно додаткованих утікачів, Надармо шукатимуть пристановище, бігаючи від одного місця до другого. Правда замінена буде неправдою, останнє, як сама дійсна правда, займе в житті почесне місце. Як до Ноєвих кожне тіло на землі гнатися буде за нечестям. Труйнуються останні перепони, що оберігали авторитет, право власності, шлюб, релігію від атак беззаконня, і вся земля залита буде потоками крови, жахливішими від вод за часів ноя. Диявол буде як умилий диригент над оркестрою, спочатку в повіті, а потім із висоти свого престолу керувати душами людськими, граючи на їхніх пристрастях. Та все це до часу. Їли й пили, ринилися і заміж виходили аж до дня, поки потоп не прийшов. Будування Ковчегу не турбувало оточуючих людей у їхньому безтурботному житті. Навпаки, дияволові вдасться тоді навіть багатьох вірючих звести за допомогою обманливих принад світу. Так що, коли син людський прийде на землю, то знайде небагато віри на землі. Любов у багатьох серцях охолона. І справжніх вірусіх збережеться зовсім мале число. З другого боку, торгівля і промисловість, мистецтво і наука досягнуть високого ступень розвитку. Порожнечу серцю люди будуть намагатися заповнити читанням сентаційних романів, почуттєвими розвагами, гострими і хвилюючими театральними виставами та також музикою. Забавами та наживою будуть намагатись додавати веселості до свого життя. Гріх судому, що обумовив неминучість Божого суду, склався головним чином із пихи, марнотратства, гультяйства. Гріх потоки Мламеха, через який світ підпав судові, полягав у тому, що вони не думали про те, щоб жити мирно і не звертали уваги на застереження Божі, не звертали уваги, аж прийшла на них кара. Ну приносив жертви. Умовляв, проповідував, будував ковчега, але галасливі веселості його сучасників заглушували його заклики, так як це відбувається і за наших днів. Де не де можна спіткати єноха чи ноя, що ходять непорочно перед Господом, але більшість людей, як і за часів Ламеха, цілковито віддані розкошам, ганяються за багатством, захоплюються сумнівним мистецтвом, нечесною наживою. Дух Ламеха. Дух зрозумілості і самозадоволення наповнюють світ, у якому перелюб убивство, підносяться і вихвалюється як щось достойне наслідування. Як багато спільного знаходимо при порівнянні життя людей за часівною життям людей наших днів, так своєчасне сьогодні попередження Христа висловлене з приводу Його приходу. Так і ви, коли тільки побачите. Що дієте це, то знайте, що близько під дверима. Сьогоднішні події, як певні ознаки часу, передбаченого Господом, являються незаперечним виконанням пророцтва про другий прихід Христа. Вже ніби відчувається наближення Його вічних кроків, він іде, щоб по справедливості судити всі народи. Він буде судити кожного чоловіка. Включаючи і тебе, дорогі слухачі, чи готовий ти стати перед Його святим лицем, чи зможеш оправдати на Його справедливім суді своє гріховне життя? Святе Писання говорить, що ділами закону, тобто своїми добрими вчинками, своїми заслугами, ніяке тіло перед Богом не оправдається. Але сам Христос оправдує кожного грішника своєю заступною смертю за Нього і своїм Воскресінням. При умові, якщо гріш не кається в своїх гріхах і вірою приймає від Христа спасіння, як чудовий дар Божої ласки. І якщо ти, дорогі друже, приймаючи свідчення Божого Слова, приймеш і цей неоцінимий дар вічного життя, тоді ти будеш готовий зустріти Христа не як суддю, а як твого любого, дорогого Спасителя. Він сам про це говорить. Певними словами його незапречної правди. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, що послав він мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але прийшов він від смерти в життя. Амінь. We'll yeah. be Прослухали українську передачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Середечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.